Емоційне вигорання. Як розпізнати? Насамперед потрібно розуміти, що вигорання складається з комплексу симптомів, серед яких порушення сну, проблеми з комунікацією, зниження працездатності, постійна втома, апатія, відчуття безпорадності. Чому ми емоційно вигораємо? Часом ми забуваємо, що люди – це не машини. Ми багато працюємо, розв'язуємо побутові питання та забуваємо про біологічний запит. Наш організм потребує правильного режиму відновлення, і якщо ми вчасно не беремо паузу для відпочинку, тіло та нервова система виснажуються. Як запобігти вигоранню? Дотримуйтеся режиму, регулярне харчування, повноцінний сон та помірні фізичні навантаження допоможуть вам зберегти здоров'я. Комбінуйте діяльність. Якщо ваша робота пов'язана з розумовою активністю, спорт чи прогулянки допоможуть відновитися. І навпаки, якщо ви багато працюєте фізично, дозвольте собі просто полежати, подивитися серіал, побайдикувати. Фіксуйте стан втоми. Не варто працювати на виснаження. Часом невелика перерва допоможе вам запобігти вигоранню у майбутньому. Дотримуйтеся інформаційної гігієни. Вимикайте принаймні перед сном соціальні мережі. Що робити, якщо вже вигорів? Вартує взяти вихідні та відмовитися від діяльності, що призвела до виснаження, оскільки, по суті, вигорання – це синдром хронічної втоми. Загалом вистачає тижня-двох для відновлення. Проте бувають випадки, коли виснаження настільки велике, що після перерви людина не може повернутися до попередньої роботи. У цьому випадку дійсно краще змінити діяльність. Підтверджено суботою, озвучено з нуля. Бережи себе та своє психічне здоров'я. Тримаймося купки та ще почуємось.